Чума, смерть, страх і дивні традиції. Давай подивимося, що відбувалося насправді. Чумна мода. У шістнадцятому столітті у Флоренції був тренд носити спеціальні чумні каблучки. Усередині персня була порожнина з ароматичними травами чи оцтом. Вважалося, що це захищає від зараження. Чума і селянська революція. Після загибелі мільйонів людей у Європі робочих рук стало мало. Селяни почали вимагати грошей і кращих умов. Це був один із поштовхів до падіння феодалізму. Чумні комети. Люди вірили, що епідемії приносили на землю комети. Є записи, що після появи небесних тіл масово починалися паніки та втечі з міст. Чумні колодязі. У деяких містах Німеччини з'явився міф, що євреї труять воду. Це призвело до страшних погромів і масових страт, хоча й чума не мала до того відношення. Перший біологічний тероризм. У тисяча триста сорок сьомому році монголи під час облоги Кафи, сучасна Феодосія, закидали в місто трупи померлих від чуми катапультами. Це один із перших задокументованих випадків використання хвороби як зброї. Чумні монастирі-притулки. Деякі монахи спеціально йшли доглядати за зараженими, знаючи, що помруть. Для людей того часу це була форма святості, вони ставали мучениками. Чума вбивала кохання. Існують хроніки, де описано, що люди настільки боялися близькості, що навіть подружні пари переставали торкатись одне одного, щоб не заразитись. Ось так чума змінювала людей і саму історію. Хочеш більше темних фактів? Підписуйся.